За ініціативи Віталія Кличка забудовники руйнують Київ. Це одне з гасел на черговому мітингу під стінами К М Д А. Минув тиждень з моменту незаконного знесення забудовником історичної садиби Зеленських тисяча вісімсот дев'яностого року. Ця будівля є унікальним представником житлової забудови дев'ятнадцятого століття. Вона єдина збереглась з усього свого району. Це буквально відображення історії і розбудови Києва. За цей час К М Д А так і не спромоглася скасувати дозвіл на проведення підготовчих будівельних робіт, виданий забудовнику. І це попри те, що громада Києва закликала до цього і вже неодноразово виходила на мітинги під К М Д А. Департамент охорони культурної спадщини не визнав садибу Зеленських пам'яткою, і це попри заяву Мінкульту, що садиба має бути внесена до державного реєстру. На пленарне засідання так і не винесено проект рішення про надання додаткового охоронного статусу для всіх історичних забудівель старше ста років. Київська міська рада досі не подала позови проти забудовника щодо відновлення садиби. Натомість Віталій Кличко підписав якийсь беззмістовний меморандум із забудовником, що знаходиться під слідством. Крім того, що цей меморандум не зумовлює жодної відповідальності за його недотримання, так у ньому ще й прописано про відновлення будинку, а не пам'ятки. Тобто забудовник зобов'язався по суті відновити стіни, а не повний архітектурний ансамбль, до якого входять і історичні перекриття, і унікальні оздоблення. І це все попри те, що на позачерговому засіданні Т С К по Києву комісія встановила, що консультативну раду при департаменті треба розпустити. І навіть непрозоро натякнули керівниці департаменту охорони культурної спадщини Марині Соловйовій, що вона має написати заяву на звільнення через власну некомпетентність.
Це питання порушимо тоді, приблизно тоді, коли ви напишете заяву про відставку зі своєї посади як людина, що її некомпетентна.
Про це я вже розповідав у попередніх відео на каналі. Однак Марина Соловйова досі на посаді, консультативна рада не розпущена. Та й загалом у К М Д А все зробили за старою доброю традицією. Проігнорували вимоги громади, а разом з тим і рішення Т С К. За тиждень К М Д А не вжила жодних дій щодо кричущого беззаконня зі знесенням будівлі. Не звільнила і навіть не розпочала внутрішні перевірки стосовно жодної посадової особи, яка може бути причетна до цього злочину. З цього можна припустити, що вони знали про знесення і є співучасниками цього злочину, оскільки така діяльність та бездіяльність з боку столичної влади є системною. Люди змушені виходити на вулиці, аби привернути увагу до такого свавілля і беззаконня. І справа не лише конкретно у садибі Зеленських. Кияни виступають проти руйнування усіх історичних і культурних пам'яток столиці, а також вимагають звільнення керівників Департаменту охорони культурної спадщини, які допускають це.
Кличка у відставку! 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 Ми маємо зберегти свою історію, свою культуру, бо, зокрема, й за неї віддають своє життя наші захисники на фронті. А в цей час КМДА відстоює інтереси забудовників.